Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Поруч з нами головний тренер Бузівської Ниви Сергій Васильович Карпенко. Сергій Васильович, прокоментуйте сьогоднішній матч. Дуже емоційний видався сьогодні матч. Команди показали швид, швидку гру, цікаву гру. Багато у них моментів було, особливо у вашої команди. Оцініть, будь ласка, якість своєї команди гри і команди суперника. Як вам гра суперника?
Дякую за питання. Ну, гра була така цікава для вболівальників, там прийшли десь. Багато було моментів, ну, реалізація нашої команди десь підвела сьогодні чуть. Десь молоді хлопці грають в футбол, дають, дали бій нам сьогодні, десь могли навіть і забити, пару контратак зробили, десь на наших помилках вони вибіжали. Ну, ну, треба забивати. Зрозуміло, що ми там вже стали, да, там, переможцями, ну, десь хотілося б більш на такої позитивній закінчити кінцівки, десь виграш хотівся. Десь психологічний, то що ми ту гру зіграли е, в нічию, цю десь так психологічно чуть ми. Я, я більш так подавлений чуть-чуть. Хотілося б краще. Ну, гра була сьогодні дуже цікава. Хороша бійцівська була гра, моменти були. Ну, я ж говорю, ще, ще раз повторюсь, потрібно забивати.
Тобто сьогодні ви вже стали чемпіонами другої ліги по набраним балам, да?
Так, да, по набраним, да, очкам ми стали е, переможцями. Ну, це не головне в нашій сьогодні країні. Саме перемога – це з, за нашим, за нашою країною, за нашими бійцями, які нас захищають. Це саме головне. На, на даний момент я більше хлопцям сказав, да, воно приємно, але більш приємно буде, коли ми всі разом переможемо нашого ворога.
Так, звісно, дякуємо З С У за їхню мужність, що захищають наш суверенітет, незалежність. Сьогодні в складі ви випустили в основному складі Ігора Кошмана, вихованця кременчуцького футболу, кременчужанина. Як вам його гра? Будь ласка, оцініть.
Ну, бо я скажу, е, були і помилки, але більш грою я задоволений. Він е, після там травми десь не був, зараз відновився, так більш набирає потихеньку форму. Були моменти у нього, хороший удар він зробив, там, да, попав в дальню, там десь. Були моменти. Ну, грою я задоволений.
Ну, вітаємо вас з здобуттям чемпіонства на сьогодні. Дякую за інтерв'ю і в наступних матчах успішних.
Да, да. Хочу подякувати ще команді, е- супернику.
Дякую.
Хочу побажати їм, щоб вони далі йшли, ставили свої там якусь мету, яку вони роблять, вони розвивають футбол цього краю вашого, вони дають гарний, гарне десь таке свято для вболівальників, там батьки, я бачив, приходять, там емоційно теж так вболівають. Хочу їм побажати всього найкращого.
Дякуємо. Всього найкращого. Дякую.
Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кременя Здерко Ярослав Павлович. Ярослав Павлович, вітаємо вам з днем народження. Сьогодні у вас святковий день. Хочемо побажати щасливого щастя вам, здоров'я, успіхів в роботі на тренерському містку, щоб команда завжди вас радувала приємними результатами, як сьогодні. Здається, команда сьогодні показала свою найкращу гру. Прокоментуйте, будь ласка, гру своєї команди, команду суперника. Будь ласка, що вдалося, що не вдалося. І вітаємо вас, по-перше, по-друге, вже з набраними очком. Давно такого не було. Серія була поразки, там багато. Будь ласка, прокоментуйте матч.
Дякую за привітання. Ну, сьогодні <laughs> видалась, видалась така дуже, дуже цікава гра. По-перше, приймали лідера. <clears throat> Команда дуже, дуже організована, дуже кваліфікована. Рівень майстерності дуже високий гравців. <clears throat> Тому проти таких команд завжди приємно грати і цікаво грати. От, по, якщо звернутися до матчу, то суперник володів ініціативою в першому таймі. Фактично ми з одного чи з двох моментів забили, забили гол. Ось. Не вдавалось, суперник застосовував пресинг на всіх, на всіх участках поля, тому дуже було важко виходити з-під цього, з-під цього пресингу. <clears throat> Більше, більше використовували довгі передачі, але так само ті невеликі відрізки гри, які вдавалося нам виходити через короткий середній пас, було приємно дивитися на це. Хотілося б, щоб таких відрізків було якомога більше. Другий тайм вже видався він <laughs> більш емоційний, команди вже грали, фон втоми був, тому, тому можна сказати, нам трохи пощастило, тому що суперник мав декілька гарних нагод відзначитись, але хлопці вистояли, хлопці найголовніше набралися досвіду, тому що якраз досвід, коли, коли при такій рівній, рівній грі в плані нічийний рахунок і тиск, тиск дуже, дуже високий на, на команду з боку суперника. І це, це цінний той досвід, який нам допоможе в майбутньому. І це сьогодні хлопці виложились на сто відсотків, за що я їм дуже вдячний.
Да, билися сьогодні, емоційний матч такий швидкий. Команди, об-, обидві команди показали дуже швидкий, швидку гру, цікаво, як для вболівальників, ну, як і для тренерів. Е, сьогодні Е, Ігор Кошман, вихованець кременчуцького футболу, грав проти вас. Ви знайомі?
Так, так, ми знайомі, ми і грали один проти одного в міських змаганнях, коли Ігор приїжджав з відпусток з команд. Тому привітав мене, <laughs> до речі, після, після гри. Так, і той же самий Ігор, гравець кваліфікований, який має багату ігрову кар'єру в гарних, в гарних клубах. До речі, йому та, теж можна подякувати, тому що він влучив штангу в першому таймі, <laughs> а не ворота. Тому так, так, то є приємно грати проти, проти людей, яких знаєш і які, з якими пересікаєшся чи пересікався в минулому.
До речі, мен- е, вам доводилось в день свого народження грати?
Е, ну, на, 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 моїй, на моїй пам'яті ігри були, але це були ігри дитячої школи більше.
Чи матчі тренувати?
От, а професійні ігри в професійній команді це, це перший раз.
Е, Ярослав Павлович, вітаю вас е, с- ще раз з нічиєю і дякую за інтерв'ю. В наступних матчах бажаю та- такої ж гри, щоб хлопці показували, так викладувались. І дякую вам.
Дякую, будемо старатися, і команда віддає завжди всі, всі сили. І перед грою вони сказали: тренер, не переживайте, сьогодні все буде добре. Дотримали слова, і хочеться подякувати всім захисникам і захисницям. Віримо в перемогу, і слава Україні, і слава З С У.
Так, да. Слава Україні, героям слава. Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.